Вітаємо усіх! П'ятниця, тринадцяте червня, телемарафон «Простір свободи» на D один. І сьогодні традиційно будемо говорити з цікавими творчими особистостями. І з нами на зв'язку вже співачка JULINA. Я вітаю вас.
Всім привіт! Я JULINA. Мені одинадцять років і сьогодні я буду презентувати свою пісню «Звучить».
Це дуже класна пісня, там дуже класний кліп, я вже подивилася і дуже хочеться дізнатися про нього все. По-перше, хочеться почути, чи це перший авторський трек, чи є ще пісні?
Ні, це, ще не, це не перше. В мене ще два треки є. «Новорічні бажання» та «Танцюй зі мною».
Клас! А про що кліп?
Мій кліп в стилі k-pop. І це знайомство з моїми глядачами та слухачами. Я дуже хочу, щоб вони були разом зі мною в ритмі музики та танцю, щоб вони були такими, якими вони і є, цінували це та на позитиві йшли до своїх цілей.
А скажи, будь ласка, як проходили зйомки кліпу? Чи було це важко, чи багато часу зайняло?
Зйомки тривали аж тринадцять годин, але я ні краплі не втомилась, тому що я розуміла, яка важлива задача стоїть переді мною. Образи ми змінювали аж три рази, і до кожного образу у мене були накладні нігті, які півночі робила мені моя мама.
А всі образи тобі також мама продумувала, чи це якась команда була?
Була команда Юкі Стар.
Це дуже крута команда. А розкажи, будь ласка, як взагалі з ними працюється? Чи все тобі подобається?
Так, мені все подобається. Так, мені все подобається, і це було дуже круто.
А ти не втомилася так багато, тринадцять годин, я уявляю, ну це дійсно дуже багато часу для такої юної дівчинки. Це було важко чи нормально ти з усім справилась?
Звісно, це було важко, але я до цього вже привикла і мені дуже подобалося.
До речі, цікаво дізнатися, чому саме JULINA? Хто так вирішив, хто це вигадав?
Взагалі, цей псевдонім мені допомогла придумати моя мама. Моє повне ім'я Анжеліна, а прізвище мого тата Джу. Ось так і вийшла JULINA.
Дуже гарно, дуже зручно. А скажи, будь ласка, мама тебе підтримує і чи взагалі тебе підтримують рідні у твоїй творчості?
Друзі мене підтримують п'ятдесят на п'ятдесят, тому що у творчості без хейтерів неможливо. Але батьки мене підтримують дуже гарно. Вони теж, вони з- бо навіть мама та бабуся знімають зі мною TikTok. Якщо хочете, подивіться.
Ми обов'язково подивимося, це класно, це ви на регулярній основі ведете твою особисту сторінку.
Так.
Дуже круто. А скажи, будь ласка, а взагалі ти ж слухаєш інших k-pop виконавців, дивишся різні групи, кліпи, колективи. Хто тобі подобається? Хто тебе надихає?
Мене надихає Дженні своєю харизмою, співом та танцями. Зараз мій улюблений трек Like Jennie. Like Jennie.
Це дуже така запальна, запальна пісня. А скажи, а ти чого б хотіла досягти у своїй творчості? Стати такою, як вона, чи перевершити, чи в тебе якась певна мета є?
М. У мене є певна мета. Я хочу стати великою зіркою k-pop
А скажи, а ти хочеш бути відомою в Україні як k-pop виконавиця, чи взагалі по всьому світу?
по всьому світу і теж в Україні.
А що треба для того, щоб стати знаменитою? Що потрібно робити?
М.
Працювати, можливо, репетирувати постійно.
Працювати, репетирувати, завжди бути в русі і ніколи не зупинятися.
Це дуже круто. А скажи, будь ласка, що б ти хотіла побажати своїм слухачам?
Надихайтесь моєю піснею і будьте максимально щасливими.
Це дуже класно. І що далі в тебе? Які плани на майбутнє? Можливо, готуєш нову пісню, можливо, знімаєте щось. Чим плануєш займатися?
М, Я ще не знаю, але може буду готувати нову пісню.
Дуже класно, будемо чекати тебе з прем'єрою. Обов'язково до нас доєднуйся і дуже дякую, що ти була з нами сьогодні.
Добре, пока.
Пока-пока. Шановні глядачі, з нами була співачка JULINA.